Усередині кожної клітини існує електричне поле, яке виникає через нерівномірний розподіл іонів, позитивних і негативних частинок. Клітинна мембрана утримує різну кількість іонів ззовні та всередині. Це створює напругу, так званий мембранний потенціал, зазвичай близько 70 мВ. Іонні насоси та канали пропускають іони, наприклад, натрій плюс та калій плюс, створюючи різницю зарядів. Це формує локальне електричне поле, яке регулює функції клітини. Передача нервових імпульсів, скорочення м'язів, обмін сигналами між клітинами, регенерація тканин, ріст клітин у розвитку. Деякі істоти, як електричний вугор, можуть створювати сильні електричні поля до 600 вольт. Електричне поле в клітинах – це ключ до життя. Воно керує рухом, думками і навіть загоєнням ран.